Зекономити сімейний бюджет та зібрати продуктовий кошик удвічі дешевше цього тижня херсонці могли на вулиці Незалежності. Під такою назвою у місті пройшов сільськогосподарський ярмарок, приурочений до Дня Незалежності України. Підприємства з вісімнадцяти районів Херсонщини пропонували спробувати та купити продукцію за цінами виробника. Лідери за попитом – картопля та цибуля. За ними вишукувалася черга. Земляну красуню можна було придбати за одну гривню п'ятдесят копійок, цибулю за гривню, яйця за п'ять п'ятдесят. У той час, як на ринку вони коштують удвічі дорожче.
На рынке картошка два пятьдесят три, а здесь вот я смотрю, руб тридцать и, и руб пятьдесят. Конечно, здесь дешевле намного.
Я пришла сюда скупиться, потому что здесь, как пенсионеру, намного дешевле. Допустим, я взяла уже лук, но моя тачка не позволяет много взять, поэтому скромно меньше. Сейчас возьму картошку.
Одяг, ручки, зошити, рюкзаки та шкільна форма – усе це теж в асортименті зі знижками від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Набір учнівського приладдя обійдеться батькам у сто п'ятдесят гривень. За костюми доведеться викласти від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Вартість взуття залежить від виробника. За кордони дорожче на кількасот гривень.
Мы э, на многие вещи, школьную форму, канцелярию снизили, того- э, ски- сделали скидку от двадцати до тридцати процентов для того, чтобы родители любой категории э, доходов могли бы приобрести, полностью одеть ребенка.
Тетяна Григорівна – постійний покупець вже на традиційних для Херсона осінніх та весняних ярмарках. Для неї це можливість зекономити пенсію та запастися продуктами на декілька місяців.
Ярмарки должны быть почаще, постоянно действующие, чтобы именно с колхоза приезжали, а не перекупщики на базаре. Потому как на базаре в два раза дороже.
На весняних і осінніх ярмарках, які проводяться вже в чотирьох місцях Херсона, вже люди до них звикли, вони знають, де вони проводяться, там більш широкий асортимент товарів.
Тож найближчим часом на осінній сільськогосподарській ярмарці херсонців чекає врожай дві тисячі дванадцятого року.